У лугах квітучих пасіка була, в болотах смердючих мешкала свиня, жерла, що попала, спала у лайні, поруч з нею мухи, а внутрі глисти. Нагла та істота, як завжди щодня, виробляла шкоду, риючи поля, і себе вважала кращою за всіх, тільки не літала, це казала гріх. Бджоли самостійно з самої весни працювали разом зранку до зарі. Кожна роботяща, і Господь те знав, а свиня нікчемна рахувала гав. Та одного ранку виникла біда, к вуликам приперлась стежками вона, дика та вонюча, руйнувала все. І одно волала: світ вас не спасе. Дуже помилялась на той час свиня, бо родня бджолина є одна сім'я. Поспішала тушка до болот крізь ліс, рила було в жалах, ще й далі під хвіст. Від лугів квітучих розлетівся слух, що свиня ця здохла, вже годуй мух. Всі, хто має вуха, зрозуміє зміст. Будемо всі разом, і свиня не з'їсть. Хай ця байка буде, як порада всім, небезпечно лізти рилам в чужий дім.